В Олександрійському аграрному фаховому коледжі ярмаркували та збирали кошти на дрон. В закладі відбувся благодійний ярмарок під гаслом «Дрон для ЗСУ». Студентські групи приготували смаколики, напекли піци, пиріжки, зробили плов і все це для однієї мети – допомогти нашим захисникам і наблизити перемогу. Окрім цього, Рада студентського самоврядування відкрила рахунок у банку, аби студенти, які знаходяться на дистанційному навчанні, теж мали змогу долучитися. Під час заходу вдалося зібрати 10 тисяч 450 гривень. З нагоди Всесвітнього дня ментального здоров'я благодійна організація «Лікарі без кордонів» провели низку тренінгів для педагогів закладу дошкільної освіти номер 2. З'ясували, що таке ментальне здоров'я, як створити атмосферу довіри і комфорту та як навчитися розв'язувати складні життєві задачі. Такі тренінгові заняття сприяють розвитку самоусвідомлення, самооцінки, самоповаги як необхідних складових ментального здоров'я педпрацівника в сучасних умовах. Щовівторка о 14-й в бібліотеці для дітей збираються юні мультиплікатори. На останньому занятті гуртківці створювали мультфільм про Хеллоуін. Спочатку діти створили сюжет для свого мультфільму, розповідали історію, яка розкриває події персонажів у світі Хеллоуін, про їх зовнішній вигляд, характер та інші особливості. Пост подяку фонду «Щаслива лапа» виставила на власній фейсбук-сторінці зооволонтерка Альона Котова. Надійшла чергова допомога від фонду «Щаслива лапа». Тваринки, якими опікується громадська організація «Зоодопомога», отримали теплі будки. Окрім цього, отримали конвектор для котячого будинку. Тепер котикам і собакам-спинальникам взимку буде тепло. 350 юних гімнасток змагалися за звання найграційнішої цими вихідними в Олександрії. На базі ДЮСШ номер 2 відбулася першість міста з художньої гімнастики «Олександрина 2023». У змаганнях взяли участь більше 350 учасниць з Кривого Рогу, Черкас, Дніпра, Кропивницького, Кам'янського, Кременчука, Горішніх Плавнів та Нікополя. Олександрію представили вихованки спортивного клубу «Грація». Наші гімнастки гідно виступили, продемонстрували високий рівень підготовки та здобули багато призових місць. Художніх гімнасток підготувала тренерка Аліна Шульга. Другий поверх та футбольний клуб «Олександрія» організували спільний захід для вболівальників. 12 жовтня о 19 в молодіжному просторі «Другий поверх» відбудеться зустріч вболівальників із гравцями футбольного клубу, півзахисником Артемом Шулянським та воротарем Георгієм Єрмаковим. Кожен зможе задати питання футболістам, отримати автограф та зробити фото на згадку.
У четвер, 12 жовтня, більша частина дня буде ясною. Температура вночі плюс 5, вдень до 20 градусів тепла. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 5 метрів на секунду.